На території Конаковської ДРЕС у Тверській області після атаки безпілотника сталося загоряння. Місцеві жителі розповідають, що чули звук дрону, що пролітає, і кілька вибухів у районі гідроелектростанції, а потім побачили сильну пожежу. Регіональна влада повідомила, що в районі Конакова було перехоплено 5 безпілотників. Губернатор Тверської області Игорь Руденя підтвердив, що в результаті атаки виникло загоряння, яке згодом було локалізовано. При цьому конкретного місця виникнення пожежі глава регіону так і не назвав. Газу та електропостачання округу здійснюється в штатному режимі. Постраждалих нібито немає, запевнив Руденя. Мешканці Конакова між тим публікують відеоролики, які свідчать про те, що на території ДРЕС стався вибух із подальшим спалахом.
Вон люди уже собираются. Время 5 утра. Конаковский народ отчаянный. Опа. Опа-па. А вот и третий жахнул.
Конаковська ДРЕС – одна з найбільших електростанцій у центральній частині Росії, восьма за потужністю теплова електростанція країни. Вона знаходиться на березі Іванківського водосховища. З кінця 80-х ДРЕС працює на природньому газі, а резервним паливом є мазут. Саме так нині виглядає теплова електростанція у Тверській області після ранкової атаки дронів. Нагадаю, російське міністерство оборони заявило про атаку понад 150 безпілотників на 15 російських регіонів, включаючи і Москву. Два дрони збили в районі Московського нафтопереробного заводу, заявив мер Сергій Собянін. У Підмосков'ї була атакована Каширська ДРЕС. І аби атак на Росію було більше і більше, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.